Шановні колеги, переходимо до формування порядку денного. У вас на руках є два порядки денних. Один галузеві питання, другий земельні питання, 30 червня 2011 року. Я ставлю на голосування проект порядку денного за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 37 рішення прийнято.
Шановні колеги, я пропоную включити до порядку денного також питання про внесення змін до рішення міської ради про міський бюджет на 2011 рік. Які ще є пропозиції до порядку денного? Депутата Трешко, прошу.
Є спільна пропозиція земельної бюджетної комісії
Трошки голосніше, якщо можна.
виключити з порядку денного з земельних питань питання номер 13, 14, 17, 21, 24 і 29.
Ще пропозиції є? Немає? А, депутат Мамалига, прошу.
Я прошу виключити з галузевих питань, відкласти четвертий пункт до винесення питання структури. Тому що, наприклад, мені не зрозуміло, чого вас Майборода не задовольняє, наприклад, а інший заступник задовольняє.
А питання по структурі, воно дасть вам відповідь.
Ні, ну принаймні, ні, а чому Майборода, а чому не Гужва, чому не Леонов?
Чому один задовольняє, другий не задовольняє?
Тобто оце питання. Структура ж цікаво, вся дивіться, чи є департаменти, чи нема.
Зрозуміло. Я ставлю на голосування пропозицію про включення до порядку денного питання про внесення змін до міського бюджету. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 37 рішення прийнято.
Ставлю на голосування пропозиції депутата Трешка про виключення пунктів. Треба їх перераховувати повторно. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 35, утримались 2, рішення прийнято.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Мамалиги про зняття з розгляду пункту 4 галузевих питань. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за 2, проти 1, утримались 34, рішення не прийнято.
Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Хто утримався?
За 37 рішення прийнято.